Як Мішук ішов по сліду. Взимку всі ведмеді міцно сплять. От і мати-ведмедиця з ведмежатами похропувала у своєму барлозі. Тільки ведмедикові Мішуку не спалося. Позіхнув, потягнувся і почав будити братів. Вставайте, сплюхи! Але ніхто навіть і не поворухнувся. Тоді Мішук пробрався до виходу, висунув голову з берлоги і навіть пащу розкрив від подиву. Навколо все біле-білісіньке. Це, напевно, пух з кульбабок вітром нанесло, вирішив Мішук. Він торкнув пух лапою, а потім лизнув. Холодне, отже, не пух. Але на ньому можна добре поперевертатися, вирішив Мішук. Він був дуже тямущим ведмедиком. Перевернувся Мішук один раз, другий, третій, і все йому було мало. Нарешті він зупинився, віддихався і вирішив так. Але ж значно веселіше перевертатися удвох. Піду-но пошукаю когось. Біжить Мішук та й міркує собі. Але ж у лісі дуже легко заблукати, треба як слід запам'ятати дорогу додому. Озирнувся назад і бачить, там, де він щойно пробіг, на білому пуху залишилися ямки, сліди. Побіг Мішук далі, а сліди за ним крок у крок. От добре, зрадів Мішук. Тепер я можу піти куди завгодно, адже мої сліди завжди приведуть мене додому. І він підстрибнув і побіг шукати когось, з ким можна було б поперевертатися. Раптом він побачив під ялинкою сліди і вирішив. Напевно, це чужі сліди. Вони теж бігли за кимось. І якщо я піду по цим слідам, то знайду його, і ми будемо перевертатися разом.
Чужі сліди повели ведмежа повз кущ на край лісу, прямісінько до чиєїсь нори. Мішук із розгону сунувся туди головою. Вр, вр, забурчало в норі, і звідти висунулася лисиця. Ти чого увірвався без дозволу до моєї квартири? Я шукаю когось, щоб поперевертатися разом. Немає в мене часу перевертатися, незадоволено буркнула лисиця. Я обід готую. І вона зникла у норі. Засумував Мішук. Низько-низько повісив голову та ледве наткнувся носом у нові сліди. Повели сліди Мішука повз зарості колючого терну, повз повалений дуб та привели прямісінько до ще однієї нори. Агов! Погукав Мішук. Чи є тут хтось? Клац, клац, пролунало з глибини. З нори визирнула зубаста іклиста вовча паща. Хто? Хто насмілився? Хрипло загарчав вовк. Хто забув, що вдень я відпочиваю після нічного полювання? Але Мішук вже стрімголов мчав геть подалі від розлюченого вовка. Він добіг до лісової галявини, вибрався зі снігу, обтрусився та покрокував по зовсім нових слідах. Сліди привели його до лісового озера. Розігналося ведмежа, ковзнуло по льоду і бум! Стукнулося головою об сосну, що росла на березі озера. Захиталася сосна, посипався сніг з гілок. Визирнула з дупла білка. Ой, я мало горіхом не вдавилася. Хто сосну хитає? Я, боязко сказав Мішук. Чи не хочеш ти піти зі мною, поперевертатися? Ні, я обідаю і прошу мені не заважати.
І хвостик білки майнув у дуплі. Ну й нехай, вирішив Мішук, а я все одно поперевертаюся. Але перевертатися самому дуже нудно, і Мішуку захотілося додому. Озирнувся він назад. От біда. Переплуталися всі сліди, не розібрати, де ведмежачі, де вовчі, де лисячі, а де білочки. Кружляє, петляє Мішук по лісу, і сліди за ним крок у крок. Але ж яка з них тепер користь? Тільки плутанина. Аж раптом щось тріснуло, хруснуло у Мішука під лапами, похитнулося, і ведмежа провалилось кудись униз, прямісінько у свій барліг, де хропіла мама ведмедиця з ведмежатами. Заліз Мішук до мами ведмедиці під бочок та й заснув міцно-міцно, солодко-солодко, як і заведено у ведмедиків взимку.